Активісти навели лад у сквері імені тридцятиріччя перемоги. Останній раз встановлений там літак фарбували три роки тому. За цей час і фарба облізла, і люди засмітили сквер до невпізнаваності. Зініціювали прибирання активісти Демократичного альянсу.
Прочитав новину, що пописали тут десь цей пам'ятник. Ось приїхав подивитись і знайшов тут такий собі закинутий парк, про який ніхто не пам'ятає взагалі, що він такий є. Ось, пройшовся тут далі, якщо ви пройдетесь, там ще є продовження цього парку, дуже живописне місце, дуже красиве. Але люди сюди приїжджають якби відпочити і все, що відпочили, все тут і залишають. Тут всюди були кострища, купа сміття. Це ми все ще в перший день вичистили. Ось, просто, ну, ніхто не займається цим місцем, тому, тому така історія.
На заклик до прибирання, за словами Дмитра Гладишевського, відгукнулися і люди із соціальних мереж. Приходили, питали, що саме робити, і прибирали. Начальник управління комунального господарства Житомирської міської ради каже, що приємно здивований ініціативі активістів, тому їх і підтримала влада. Участь у прибиранні та реконструкції взяли кілька підприємств.
Тут практично і підприємство «Зеленбуд» виконує роботи по штукатурці і фарбуванню якраз основи цього пам'ятного знаку. І ми звернулись, міська рада, до військової частини А п'ятнадцять вісімдесят шість, це Рембат, який вже багато років підряд нам надає допомогу в ремонті зазначеного об'єкту. Вони також виконують безпосередньо фарбування. От, також підприємство «Міськсвітло» виконало тут ремонт зовнішнього освітлення, пофарбували опори зовнішнього освітлення. Підприємство «Теплокомуненерго» надало допомогу в обладнанні компресори, які використовуються зараз для фарбування.
Олександр Марцун зазначив, що все прибирання проходить на волонтерських засадах. Військові працюють безкоштовно, а фарбу купили на зібрані громадою кошти. Юліана Паренько, Євген Ясулов, телеканал ес ка.